Як любов до себе впливає на сприйняття вас іншими людьми? Чому одних цінують, а інших використовують? Поясню простими словами: є таке слово "репутація". Це про те, як нас бачать інші, але важливий нюанс: репутація починається з того, як ми бачимо себе. Уявіть, ви приходите в магазин, перед вами дві пляшки води. На одній написано "преміум якість, багато мінералів", а на іншій пляшці взагалі нічого не написано. До якої пляшки ви потягнетесь? Звісно, до тієї, яка краще виглядає. Адже для себе ми хочемо найкраще. І це приклад маркетингового прийому, який називається цінність бренду. І знаєте що? Ми це також бренд. Наша любов до себе це вміння працювати з репутацією. Коли ви цінуєте себе, змінюється ваша комунікація з іншими. Ви буквально транслюєте, чого варті. А тепер уявіть іншу ситуацію. Ви не впевнені у собі, постійно сумніваєтесь, а тим паче накриває тривога. Яку репутацію ви створюєте навколо себе? Що люди зчитують? Ваші виправдання та опущені плечі, і до вас починають ставитись відповідно, не тому, що всі люди погані, а тому, що своєю репутацією та презентацією ви самі показали, як до вас ставитись. Якщо ви себе ставите на другий план, інші так само будуть робити. Любов до себе це не просто гарна фраза, це фундамент, на якому будується ваше життя. Тому психологію, самопрезентацію потрібно вивчати для того, щоб ставати преміум брендом, а не дешевим товаром без назви, до якого ставлення завжди сумнівне.